Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Всім привіт! Мене звати Віталій Човник. Я є той, хто розказує про найгарніше місто в Україні – місто Львів, а особливо про його найпрекрасніші вулиці. Раджу вам залишатися біля екранів своїх телевізорів, і сьогодні ви дізнаєтесь про вулицю Валова. На ній можна походити і навіть посидіти, так як це сьогодні роблю я. Їй понад двісті років. Залишайтеся, буде дуже цікаво. Спершу ми дізнаємося, що люди знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і цікаву відповідь, отримає прекрасний чудовий подарунок від нашого партнера програми ювелірній лінії «Соломія». Ось таку прекрасну, чудову, просто фірмову парасолю. Ми запитуємо.
Ви в банк чи до нас в ефір? А зараз?
Валова.
Чому Валова?
Написано.
Пера колись.
Ну, не знаю, напевно, Валова теж, ні?
Стояла на волах, тобто це колись була оборонні мури, а от, і з тих пір тут вона стала Валовою називатися.
Точно?
Ну, здається, так.
Правильно, отримуєте від нас гарний подарунок.
Ну, це, напевно, моїй дружині буде.
До побачення. Приємно, що ви знаєте.
Дякую, щасливо.
Назва цієї вулиці вказує на її місце в історії Львова, адже вона пролягає вздовж лінії захисних валів, що існували тут аж до кінця вісімнадцятого століття. З часів, коли австрійська влада розібрала східний бік міських укріплень та на залишках оборонних валів утворили вулицю, так і назвали її – Валова. Цю вулицю заселяли заможні люди. Тут містилися банки, ломбарди, перукарні та навіть автомобільний салон. Жебрак на цій вулиці, просячи милостиню, отримував її так щедро, що в середньому за рік міг купити собі власне житло на окраїні Львова. Ось тут на місці цієї дороги колись був оборонний рів, заповнений водою. А ось тут височив мур висотою вісім метрів, а завширшки він був два метри. Відразу за мурами бачимо сіро-чорні кам'яні стіни іншого муру – величного Бернардинського монастиря з потужними укріпленнями, який довгий час був зовнішнім фортпостом системи укріплення Львова, а в разі потреби він захищав східні кордони міста. Попід стінами монастиря десять років тому виник так званий Бернардингартен – сад Бернардинів.
Старожили розповідають, що на цій вулиці жили майстри, що дуже вдало підробляли вино, заробляючи на цьому чималі гроші.
Щоб отримати фірмовий колір дорогого вина, майстри ходили на сусідню вулицю, купляли червоні хустки та кидали їх до молодого вина.
А з білим вином тут була вже інша історія.
Для створення насиченого жовтого кольору, характерного для білих вин, народні умільці настоювали сурогат на соломі.
На вулиці Валовій під першим номером був вхід в кінотеатр імені Івана Франка, де в радянські часи основою репертуару були повторні покази кінострічок. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у будинку сталася велика пожежа. Після цього його було демонтовано.
Ось на цьому будинку зображені середньовічні лицарі, які тримають геральдичні щити з емблемами Східної та Західної Галичини, а також гербом Львова.
Цей будинок збудували сто років тому як купецький банк. Проте через вісім років по забудові тут уже знаходилась дирекція інженерії військової, а пізніше команда гарнізону Львова. У дві тисячі другому році на місці зруйнованого будинку номер п'ятнадцять знайдено залишки оборонних укріплень, які датуються аж тисяча чотириста дванадцятим роком. Та речі побуту, деякі з них позначені печатками і шведською геральдикою. Будівля під номером тринадцять збудована сто років тому як прибутковий будинок.
Під номером тринадцять за Польщі і за Австрії завжди були кав'ярні, ресторани. Сьогодні цю традицію підтримує велика тарілка. Кажуть, що тут піца завдовжки пів метра. Зараз ми це перевіримо.
Великому кораблю велике плавання, а човнику велику порцію у великій тарілці.
Таки півметрова піца. Я зараз її з'їм.
Соковиті шматочки м'яса, маслини, гриби, добірний сир. Скажу вам відверто, що це треба не дивитися по телевізору, а обов'язково прийти та скуштувати. Це по-справжньому великі та смачні кілограмові порції.
А поверхом нижче знаходиться один з п'яти львівських пабів, де можна попити пиво та подивитися футбол.
Тут по-справжньому можна відпочити дружньою чоловічою компанією, за гальбою ірландського чи німецького, чи навіть мексиканського пива та смачною закускою від шеф-кухаря, переглядаючи футбольний матч. Якщо вам більше до душі романтична вечеря з близькою людиною, то вам пасуватиме віп-зала. А ще у меню ресторанчика «Велика тарілка» найкращі страви зі всієї Європи. Багатий вибір соковитого м'яса та риби в грилі, в додачу елітні чаї та справжня запашна італійська кава. І все це в самому центрі міста, на вулиці Валовій, в ресторанчику «Велика тарілка», а з нагоди відкриття знижка десять відсотків.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу зустрінемось на цьому ж каналі в цей же час і обов'язково прилетимо на вашу вулицю. Чи на цьому агрегаті, чи на тому, значення немає.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.